ТГК залишається в організмі довше, ніж ти думаєш, у середньому від 3 до 30 днів, залежно від метаболізму, способу вживання та частоти. Але є способи прискорити цей процес, що впливає на швидкість виведення ТГК з організму. Метаболізм. Чим швидший, тим швидше виходить. Рівень жиру в організмі. ТГК накопичується в жирових клітинах. Кількість спожитого. Чим більше, тим довше виходить. Як прискорити виведення? 1. Вода. Пий багато чистої води. Це не змиє ТГК, але прискорить виведення через сечу. 2. Фізична активність. Кардіотренування та сауна допомагають спалювати жир, у якому накопичується ТГК. 3. Здорове харчування. Більше клітковини, зелені та продуктів, які стимулюють травлення. 4. Вітаміни та антиоксиданти. Вітаміни В та С допомагають детоксикації організму. 5. Сон. Організм активно очищується під час сну, тому не нехтуй відпочинком. Що не допоможе? Оцет, активоване вугілля та сечогінні засоби. Це міфи. Якщо потрібно швидко очиститися, дотримуйся цих порад і будь у формі. Хочеш дізнатися більше? Підписуйся та обирай найкраще насіння у нашому каталозі.